Упродовж останніх півтора року, з вересня дві тисячі двадцять третього, директором Сумського обласного центру зайнятості був Леонід Чепульський. Увечері двадцять другого квітня чоловік застрелився на власній дачі. Про це Суспільному підтвердили в Нацполіції Сумщини. Нині в коридорі обласного центру зайнятості працівники розмістили портрет Леоніда Чепульського з траурною стрічкою та букет троянд на столі. Розповісти про свого керівника працівники центру зайнятості відмовились, посилаючись на стресовий стан. Леоніду Чепульському було п'ятдесят років. Він народився у Харкові, а в Сумах здобув дві вищі освіти за спеціальностями – вчитель історії України та практичний психолог в закладах освіти, а також інженер-будівельник. До керівника обласного центру зайнятості він обіймав посаду директора будівельного товариства «Укрспецсервіс». Також до дві тисячі двадцять четвертого року Леонід Чепульський був у складі виконкому Сумської міськради. Працював із Леонідом Чепульським у складі виконавчого комітету Володимир Фільо.
Він завжди був, складно казати, був. Він був людиною гарною, яка завжди спробувала знайти компроміс та досягти тих рішень, які були б краще для громади. Він був дуже захоплений своєю роботою, і коли він перейшов в центр зайнятості, то більшість наших розговорів проходила про те, чого досяг Льоня. Бачились ми з Льонею буквально напередодні Великодня і спілкувалися із ним, і з дружиною. Ну, і дуже важко повірити, що людина, яка дуже любила це життя, вона пішла з нього.
З Леонідом Леонідовичем ми десь знайомі були, мабуть, ще з, та так точно не скажу, мабуть, десь з двадцятих, двадцять перших років. Ну, більше вже, мабуть, тоді вже як почав працювати на посаді заступника, перетиналися по, безпосередньо по роботі. Був такий відповідальною, відповідальною людиною, завжди приймав участь, активну позицію свою проявляв. Я знаю, що у нас на виконкомі, ну, якщо були якісь суперечливі питання, завжди, і, як кажуть, підходив з таким дотично до цих питань, в плані от розбиратися. Ну і така от вчора вечором пролунала звістка, і які підстави, що так трапилось. Ну, співчуття рідним.
За фактом смерті Леоніда Чепульського поліція проводить досудове розслідування, розповіла інспекторка відділу комунікації Катерина Шосталь.
За попередніми даними, йдеться про самогубство. Загиблий вчинив постріл у голову з автоматичної зброї. Поліцейські провели огляд місця події, зафіксували слідову картину та вилучили речові докази. За даним фактом розпочали досудове розслідування за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України з приміткою «Самогубство». Правоохоронці встановлюють обставини та причини скоєного.
Ірина Касьяненко та Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Суми.